Вітаю! Комплексне очищення організму. Актуально розкажу про гепатоклін виробництва Фітофарма В'єтнам. Він складається з дев'яти лікарських рослин і здатен знімати запалення, очищати та відновлювати роботу усіх видільних органів – нирок, кишківника, печінки і жовчного міхура. А тепер по порядку. Він має спазмолітичну і болезаспокійливу дію, стимулює жовчотворення і покращує відток жовчі, і тому рекомендований для профілактики і для відновлення після перенесених захворювань печінки і жовчного міхура. Далі, гепатоклін підходить для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Він покращує перистальтику, ефективний при закрепах, здуттях, перетравлюванні важкої та жирної їжі. Гепатоклін покращує стан шкіри при алергіях і різноманітних висипах. Він виводить шлаки та токсини, нормалізує обмінні процеси і сприяє зниженню маси тіла. Може використовуватись як м'який сечогінний засіб при набряках різної етіології, корисний для нирок. Чудово справляється з надлишковим холестерином і може прийматися для профілактики атеросклерозу. Він нетоксичний і добре переноситься. Буває у двох видах: водний екстракт, ось так двісті мілілітрів пляшечка, або капсульна формула, тут сорок капсул. Спосіб застосування: по п'ятнадцять мілілітрів або по дві капсули два-три рази на день за тридцять хвилин до їжі. Курс приймання двадцять днів, але його можна приймати і довше, особливо після перенесених інфекційних захворювань, таких як гепатит. Протипоказання: не рекомендований жінкам в період лактації, так як він гіркуватий і може впливати на смак материнського молока. Побічних явищ немає. Дітям зі шкільного віку половину дози. Де його придбати? В любій зручній аптеці можна замовити через таблетку ЮА або у нас на сайті Натур Бутік. Гепатоклін популярний препарат і багато в кого є досвід застосування. Ми просимо поділитися ним в коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей!